Переговори щодо угоди про копалини. Сьогодні у Вашингтоні відбудуться перемовини на технічному рівні між українською та американською делегаціями. Віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина відмовилася розкривати подробиці, але підтвердила, що домовленості із американською стороною щодо надр не можуть містити моментів, які суперечать співпраці з Є С або Ем Ве Еф.
Um, technical consultations between the teams from the Justice and Economy Ministries will take place tomorrow.
А це означає, за її словами, що до документа згодом треба буде внести відповідні коригування. До української делегації увійдуть представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Останній проєкт угоди, який прислали із Вашингтона і який потрапив до рук низки журналістів, свідчить, що він геть невигідний Україні. У ньому Штати наполягають, аби дія домовленостей поширювалася на всі природні ресурси, включно із нафтою та газом, а також на основні енергетичні активи країни, при цьому без жодної гарантії безпеки для України. Ще Вашингтон вимагає повернення грошей за надану військову допомогу. Дональд Трамп погрожував великими проблемами Володимиру Зеленському у разі, якщо той намагатиметься вийти з угоди про корисні копалини.